Дерева, магістралі та сквери, скло та воду. Отже, історія перша від Костянтина Усова. Парк атракціонів у самісінькому серці поки що живого Дніпра.
Поднимаемся на крышу здания, с которого открывается прекрасный вид на территорию будущей застройки. Вот уже видно кучи песка, которые ограждают стройку и приготовлены для засыпания берегов. Ну, мы выше поднимемся, там еще лучше видно.
Великий приватний бізнес намагається побудувати на узбережжі Дніпра у Київському районі Осокорки колосальний торговельно-розважальний рекреаційний комплекс площею більше 170 тисяч квадратних метрів. Це як 25 футбольних майданчиків. Незважаючи на суттєвий спротив місцевих мешканців, які хотіли б просто гуляти уздовж живої ріки, мерія дала на будівництво всі можливі дозволи.
За полтора месяца. Мгновенно.
Блискавично.
То есть это рекорд мировой принятия решений у нас.
За проектною документацією висота цього комплексу складе близько 60 метрів. Це означає, що немало людей, які зовсім нещодавно придбали в осокорківських новобудовах житло з вікнами на Дніпро і заплатили за це підвищену ціну, вже у 2012 році бачитимуть за вікном лише бетонні стіни аквапарку. Невдоволених маса.
Никто не против был бы, если бы это был сам аквапарк, но поскольку здесь планируется под флагом аквапарка еще и офисное здание, и парковки.
Когда мы там из окон своего дома видим, что здесь происходит, вот по линии, мы понимаем, что отнимают последнюю надежду.
Мы не увидим речку, не увидим вот эту красоту, что сейчас здесь есть, деревья, травку, цветы и все.
Замовник будівництва – компанія «Інформаційне агентство «Вільна Україна», пов'язана із відомим банкіром, колишнім співвласником банку «Аваль» та народним депутатом Федором Шпігом. Вартість проекту близько мільярда гривень. За ці гроші на березі річки, окрім аквапарку, планують звести офісний центр, дев'ятиповерховий паркінг, величезну кількість бутиків, супермаркет і кінотеатр.
Для того, чтобы построить это сооружение, специальным решением Киеврады, подписанным Черновецким, защитная береговая зона была уменьшена в 5 раз, и сегодня она составляет 20 метров от уреза воды.
Зазвичай захисна узбережна смуга повинна складати не менше 100 метрів. Але в столиці, де кожний клаптик землі на вагу не те що золота, а на карати влада в захисників природи бавитись, звичайно, не стала і охоче пішла на компроміс.
Эти вопросы мы все выяснили на общественных слушаниях, которые были, но все это как-то замалчивается для того, чтобы какими-то ускоренными темпами пройти согласование проекта и максимально быстро начать стройку.
Найбільше ж людей дратує те, що під їх вікнами разом із аквакомплексом буде встановлена газова електростанція потужністю 10 МВт. Виявилося, що самостійно «Київенерго» забезпечити такий об'єкт струмом не зможе.
Трубы энергоблока будут попадать приблизительно под окна 18 этажа.
Це не ТЕЦ, про які говорять наші опоненти і противники нашого проєкту. Це когенераційна установка, яка складається із газопоршневих механізмів, які виробляють електроенергію і попутно і тепло, і холод. Ми гарантуємо, що ні в повітря, ні в навколишнє, ні на ґрунт, ні в воду нічого небезпечного попадати не буде. Тому що ми проходимо всі експертизи і отримуємо позитивні висновки.
Представник генерального інвестора «Шпіга» Микола Іванченко також обіцяє, що цей аквапарк буде унікальним в Європі та найбільшим в Україні. Мерія Kyiv у відповідь на запит нашої програми про законність таких дій надіслала копії двох офіційних документів: позитивний висновок комплексної державної експертизи та дозвіл на виконання будівельних робіт. Тобто все в рамках закону, нехай будують. І таки будують, оскільки зараз берег Дніпра обнесений парканом, пересвідчитися в цьому можна лише з води. Ми бачимо, що будівництво триває повним ходом. От якраз навпроти житлового масиву, де живуть тисячі людей, зараз будується паркінг, аквапарк, офісний центр і теплоелектростанція. Нині Дніпро – одна з небагатьох живих річок, на березі котрої розміщений мегаполіс. Тут досі можна ловити рибу і навіть купатися. На відміну від того ж римського Тибру, тайської ріки Чао-Прая, на якій стоїть Бангкок, і лондонської Темзи. До речі, Темза остаточно стала мертвою саме тоді, коли на її південному березі збудували електростанцію. Щоправда, в 90-х ТЕЦ була зупинена і переобладнана у галерею сучасного мистецтва Тейт Модерн. Але Темза й досі нагадує стічну канаву.
Те, що ми казали, Kyiv – зелене місто, найзеленіше місто в Європі, кілька років тому що це казали. Все, забудьте. Це вже не про Kyiv.
Олег Листопад – професійний біолог та охоронець природи. Він завзято відвоює кожний клаптик зелені, що лишився у Kyiv, і переконує, що справа не в уподобаннях, а у природній потребі людини.
Людина вийшла з природи для того, щоб вона хоч якось зберігала якісь свої основні природні функції і якості, вона має до цієї природи час від часу повертатися. Хоча б от до такого, нехай загідженого лісочка, але вона має вийти, побачити цю зелень, почути цих пташок, відчути, що не стоїть не на асфальті, не на землі.
Заради справедливості треба зазначити, що попри це зовсім не всі мешканці Осокорків так вже й проти зведення цього аквапарку.
А как можно относиться к тому, что будуется аквапарк? Положительно, конечно.
Мы все очень положительно к этому относимся, это 100%. Видели план уже, какие там будут красивые это самое, офисные центры, как там будет все красиво, мы все за. И все в этом районе тоже. Оно украсит левый берег на 200%.
Зрозуміло, захищають свій проект і бізнесмени.
Десь близько 20 горок, із них 12 дитячих. В літній період, коли буде можливість, відкривається тут зона доступу до І літнього майданчика. І тут все буде облаштовано для відпочинку відвідувачів в літній період. Тобто можна організовано купатися в чистій воді, от, відпочивати тут на березі, загоряти і так далі.
Введення проекту в експлуатацію заплановане вже на 2012 рік. Бізнесменам украй важливо встигнути запуститися до чергового чемпіонату Європи з футболу, тому зупиняти будівництво явно ніхто не збирається. А якщо порахувати гроші, вже вкладені в придбання землі над самісінькою річкою. Цікаво, до речі, що лише 20 років тому на цій частині лівого берега не було нічого. Тепер нема де встановити зайве дерево. Що ж станеться із Дніпром ще через 20 років?
Дивіться далі у нашій програмі. Опір розпусті. Священники проти геїв.
Церкви ніколи не змінять своєї позиції.
Чи варто